Австралія – це ж, по суті, інший світ. Континент, де мільйони років усе розвивалося абсолютно ізольовано. Кенгуру, коали, вомбати – усі ці дивовижні створіння. Але саме ця унікальність і ізоляція зробили їх неймовірно вразливими. Давайте розберемося, як прибуття європейців з їхніми, на перший погляд, абсолютно звичайними тваринами спровокувало справжню екологічну катастрофу. І все почалося з питання, яке звучить майже як анекдот. Як, ну справді, як жменька звичайних кроликів, яких випустили просто для розваги, змогла підкорити цілий величезний континент? Це історія про те, які непередбачувані наслідки може мати один, здавалося б, зовсім незначний вчинок. Давайте подивимося на суперників. З одного боку, корінні жителі, символи Австралії, ідеально пристосовані до свого унікального середовища. А з іншого – прибульці, які виявилися, ну просто неймовірно ефективними завойовниками. Власне, це і є головний конфлікт, що розгорнувся на континенті. Щоб зрозуміти весь масштаб трагедії, треба уявити, якою Австралія була до прибуття європейців. Це була, знаєте, така гігантська еволюційна лабораторія, яка мільйони років була відрізана від решти світу океаном. І отут криється сама суть проблеми. У місцевої фауни просто не було ніяких інстинктів, ніяких захисних механізмів проти нових, дуже ефективних хижаків і конкурентів. Вони були абсолютно беззахисні. Так от, наш перший загарбник. Усе почалося в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Один поселенець, Томас Остін, просто хотів трохи пополювати на звичну для нього дичину і випустив двадцять чотири диких кролики. Він навіть уявити не міг, яку ланцюгову реакцію він щойно запустив. Просто подивіться на цю швидкість. Лише кілька десятиліть із двох десятків тварин виросла багатомільярдна армія, яка прокотилася по всьому континенту. А чому? Все просто. Ідеальний клімат для розмноження і, що найголовніше, повна відсутність природних ворогів. десять мільярдів. Просто вдумайтеся в цю цифру. десять мільярдів! Це ж більше, ніж людей живе на землі сьогодні. Справжнісінький біологічний вибух, спричинений абсолютно неконтрольованим розмноженням. А наслідки були, ну, просто апокаліптичними. Кролики буквально з'їдали ландшафт, перетворюючи зелені землі на пустелі. Це викликало жахливу ерозію ґрунтів, а місцеві травоїдні, як кенгуру та вомбати, почали масово гинути від голоду. Вони просто програвали цю конкурентну боротьбу. Але кролики – це лише перший акт. Далі на сцену виходить другий загарбник. Верблюдів спочатку завезли як робочу силу, щоб перевозити вантажі через пустелю. А коли з'явилася залізниця та автомобілі, тварин, їх просто відпустили. Ніхто й не думав про наслідки.
Прізвисько «ходячий трактор» говорить саме за себе. Це не просто велика тварина, це справжня машина для руйнування, особливо для крихких екосистем австралійської пустелі. І знову шокуюча статистика. Саме в Австралії сьогодні живе найбільше у світі дике стадо верблюдів – понад мільйон. Це абсолютно унікальна екологічна проблема, якої в такому масштабі немає більше ніде на планеті. Шкода від них величезна. Уявіть, в посушливий сезон вони можуть вибити цілу водойму, просто не залишивши ні краплі для місцевих тварин. А в пошуках води ці гіганти зносять на своєму шляху паркани, труби, будь-яку інфраструктуру. І нарешті третій, і, мабуть, найпідступніший загарбник – руда лисиця. Її, як і кроликів, завезли для спортивного полювання. І цим випустили на волю ідеального вбивцю у світ, який був до нього абсолютно не готовий. І ось ключовий момент. Австралійські сумчасті мільйони років еволюціонували без таких хижаків. Вони поняття не мали, як захищатися від такого швидкого, розумного та ефективного мисливця. Для них лисиця стала справжнім смертним вироком. Результати виявилися просто жахливими. Лисиця відповідальна за зникнення багатьох унікальних видів. Вона просто систематично винищувала маленьких беззахисних сумчастих, які не мали жодного шансу на порятунок. Зрозумівши масштаб проблеми, Австралія почала справжню війну – війну проти цих інвазивних видів, яка триває і досі. І вона вимагає величезних грошей, наукових досліджень і неабиякої винахідливості. І проти кожного загарбника своя тактика. Проти кроликів використовують біологічну зброю, спеціальні віруси. Щоб контролювати верблюдів, застосовують масовий відстріл з гелікоптерів, а щоб захистити тварин від лисиць, створюють величезні огороджені заповідники, такі собі безпечні зони, куди хижак не може потрапити. Так чому ж усе це сталося? Щоб підсумувати, треба зрозуміти головний урок цієї історії. В основі всього лежить одне ключове наукове поняття. Цей термін – еволюційна наївність, і це ідеально пояснює, чому австралійська екосистема виявилася такою крихкою. Її унікальність, її мільйоннорічна ізоляція від усього світу, як це не парадоксально, і стала її найбільшою слабкістю. Ця цитата, як на мене, чудово підкреслює всю трагічну іронію ситуації. Тварини, які є абсолютно нормальною частиною екосистем в Європі чи Азії, в Австралії перетворилися на справжніх монстрів-руйнівників. Це дуже потужне нагадування про те, наскільки важливий природний баланс. Історія цих загарбників – це не просто якась локальна австралійська проблема. Ні. Це попередження для всього світу. Попередження про те, якими насправді делікатними є природні системи, і як легко, іноді навіть ненавмисно, їх можна зруйнувати.